Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Bro, і ми продовжуємо грати в Enemy Front. Попередній серії ми з вами закінчили тільки половину завдання. На жаль, німці встигли перевести велику частину на своїх зброї, наскільки я зрозумів, до Германії. І тому ми маємо закінчити. Наш наставник, я не знаю, лідер, я не дуже розбираюся взагалі, за ким я зараз бігаю. <laughs> Бігаю та й бігаю, він мене не стріляє, значить він свій. Якось так приблизно. Ось, запропонував дуже
There's the second team. Cannon on the bridge!
дуже цікавий план.
Newsmen, hit them with the sniper rifle.
Дуже цікавий план запропонував. І ми його зараз реалізовуємо. Ось. Ми його потихоньку, потихи-потихи зараз реалізовуємо цей план. Ого, викатується трошки штука, яку я не дуже хотів бачити. Але зараз щось будемо думати, як цей.
MG42, take it out!
Ага. Як? Ага. Ось так, я зрозумів. Так, ну ми поки справляємося. О, ніфіга! Чекай, я ж тут, здається, був. Як мене сюди відтолкали? Прикинь. Так, ну ми і далі рухаємося. Там у нас іще є вороги.
Advance! Pour it on them! We cannot get pinned down! We cannot fall back! Move! Move!
Не можна відступати, треба йти вперед. Давай, давай, каже. Давай, давай. І ми йдемо, йдемо. Не йдемо, йдемо, скільки можемо. Так, нас бачать вже вороги, я їх не бачу ще поки. Десь вони там і там десь ворог. Я по мапі, мінімапі бачу, а от саме ти в мене стріляв з базуки. Взагалі, слухай.
This is where we split our attack.
Ну, ще пулька, я розумію, ну от базука це взагалі це перебор трошки.
Hawkins, Sven, Carl, you will advance on through the harbor. We're hitting the airfield. Go! We rendezvous at the fortress!
Так, я хочу оце змінити на ось це. Да. Дякую. Тепер в мене буде велика кількість снарядів, ну і плюс непогано, мені подобається, як воно стріляє, як взагалі відчуття від нього, віддача і все таке. Так, ну що, отже, утримайте захвачений міст і знайти шлях до фортеці нашої. Да, бачиш, мене трохи телепортнуло, тому що ззаді мене NPC штовхнув, а потім назад сюди, бо по скрипту я маю бути тут. Зрозуміло? От так це все відбувається. Так, не дуже добре, хлопці, це бочки погані. Ага, нам сюди.
Those planes are escaping! Hawkins, get on the flak cannon!
We'll cover you!
Давай, я люблю, мені подобається. Треба йти сюди, мабуть. Hold F to use.
Schlag Alarm! Ich sehe ihn!
Так, мінус один. Ага, туди я не можу так подивитися. Мінус два.
Hurry! We can't hold them off much longer!
Мінус три.
Carl is hit! Carl is hit!
Та я всіх. Ах, я пропустив.
Ich brauche Munition!
Come on! We must move!
Mach es dir nicht noch schwerer!
Я пропустив.
Ich habe freies Schussfeld!
Це свої, здається. Де? А, все, мені вже, типу, треба злазити звідси? Як звідси злізти? Ага. А тут що ви? Прикинь, вони напустили їх туди. Каже, давай бистріше, ми не можемо їх довше тримати. Що значить ми не можемо їх довше тримати? Ви їх просто не тримаєте і все. Ага, вибач, я тебе не бачив. Так, іще один. Готово, во. А тепер я можу знову сісти і давай, де там самбік?
Aufstehen!
Во. Є. Все.
Ich brauche ein Magazin!
Так тупо, коли ти прям маєш дивитися, твій це чи не твій. Чекай, це ще тут хтось літає?
Gib mir Deckung!
Давай, я бачу його. Все, зробив.
Brauche Munition!
Так, все, можемо продвигатися далі. Чи це ми вже давно можемо робити? Прикинь, який він безсмертний чи що?
Ja, versteck dich ruhig!
На, сам. Зараз буде кричати «Граната!» А, ні, промахнувся я. Готово. Так, мені туди треба. Я думаю, тут варто підійматися. І погнали.
Ist Da jemand!
Так. Треба знайти цей, як його. Поповнення припасів. Ти шо, ти шо? Як він хотів швидко залетіти сюди, да? В будівлю. Так, ні, ця бочка мене, я подалі від неї треба триматися. Це десь туди мені. Ага, сюди. Де припаси? Дайте мені, будь ласка.
Damn it! This is going south fast.
Так, дуже швидко йде. Дуже-дуже швидко йде, каже. Треба сповільнитися. Ага, я зрозумів. Сюди не варіант, там вороги, добре. Зараз ми залітаємо туди, розбираємо ворогів. Так.
Shit. Where are you, Ronberg?
Так, де ж ти, Ронберг? Ронберг, це, здається, той, що бігав за мною.
Okay. You can do this. Quietly.
А, тихенько я маю це зробити. Немає звуків. Є звук. І вони не почують, коли йде оця звуки. О, бачиш, не почули. Так. От, іще йде звуки. Тільки ворогів я не бачу. От, ходять там. Ні, хай вони ближче підійдуть. Серйозно?
In Deckung!
Та ти що? Та ти що? Ти диви, скільки їх тут.
Kontakt!
Контакт.
Ich habe freies Schussfeld!
Все, забембався. Зараз я вам покажу, як треба. Давай. Де ти? Та що ти там ховаєшся стільки? Дивись, він залагав, короче. На, він в мене стріляє, а він за цим. За кутиком там. За стіночкою.
Er ist hier drüben!
Бачиш, де він? На. Окей, план Б.
Oscar Spawn, hier spricht Z23. Was geht da vor? Wo ist unser Begleitjäger?
Готово.
Z23, uns liegen Berichte über Partisanenaktivitäten auf der Insel vor. Wir haben die Situation unter Kontrolle.
Так, є у нас снаряди, чудово.
Folgen Sie weiter dem Kurs.
Є гранатки, прекрасно. Каже йому, що там змінюй курс, змінюй курс, каже йому. Швиденько змінюй курс, бо щось там сталося в них, і це ми зараз побачимо. Так, добре, тут така незрозуміла машина, дуже нагадує. Ну, це якась цистерна. Це якась цистерна на колесиках, типу, знаєш? Б-б. Так, я наскільки чую, тут треба трошки мою допомогу, да? Ага. Бачиш, де він?
Gib mir Deckung! Deckung!
Я зрозумів. Я зрозумів. Забор куленепробивний. Зрозумів. Це наші стріляють? Наші. Так, давай. Трошки попрацюємо. А, ким попрацюємо? Зрозумів, забор, забор. Забор куленепробивний. Будемо пам'ятати про це. Ну, це наші, да, це наші. Бемс, хотів його, диви, вистрілити. Ай, ми не встигли, він все ж таки вистрілив. Все ж таки постріл. Ти що? А, це може свій? Ну, буває і таке інколи. Пемс. Пемс. Ох, яка тут просто туман. Туман війни. Я нічого не бачу, просто нічого не бачу. Так, де вони? О, диви. Так, ми наче когось вбиваємо, а наче і ні.
Свій? Свій. Граната! Я забув, що на нього пофіг. Якщо граната, то пофіг. Так, поїхали. Тепер моя черга.
Geht in Deckung!
Давай, давай, пролазь, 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 пропригуй.
Gebt mir Deckung!
Треба рухатись, треба рухатись. Все, є, enter the bunker. Треба увійти в бункер.
Well, you made it this far, newspaper man. I'm not impressed.
Тут хтось є.
Just surprised.
Thanks.
You men stay here to secure the rear.
Він такий, типу, йде собі. Ну, цього разу ти зробив.
Newspaper man, we're going into the fortress.
You're injured.
Ми йдемо в фортецю.
It's nothing.
Ти ранений, нічого.
All right. I'm in front.
Я спереду.
So be it.
Так і буде. Поїхали. А, я думав, я буду вриватися. Так, ми заходимо в фортецю. В фортеці тут, по ідеї, нікого не має бути.
Hier gibt es Ärger!
Ну, добре.
Er ist hier drüben! Er ist hier drüben! Ah! Was ist das? Gebt mir Deckung!
Ну, як мінімум, я так думав, що нікого не має бути, тому що, в принципі, тут ми за одною стіночкою, скрізь яку звук 100% би пройшов.
Ich habe freies Schussfeld!
Скрізь яку звук 100% би пройшов. О, диви, давай, де ти? Серйозно? А, вона там була? А я хотів її перекинути йому. О, от вона. О, диви, я більш влучніше кидаю їхні гранати, чим свої. Ти таке бачив? Добре. Чудово, йдемо до позиції, йдемо до локації. Так, треба перезарядитись. Перезарядилися. Так, 20 метрів. Куди, як мені туди зайти? Сюди мені треба, мабуть. Да, скоріш. Да. Так, ну тут точно людей не буде, тому що. Ну ви не чули, що там перестрілка була, чи що? Що з вами? Сиділи собі тут тихо. А вдруг?
Er ist hier drüben!
А вдруг наші переб'ють і нічого нікому не хотіли допомагати. Ну, от в тому-то проблема. Я та собі думаю, як? Якби би тут насправді сиділи би люди і чули, що там ззовні десь іде перестрілка. Ахтунг. Це Ахтунг? Да, диви, Ахтунг. Нічого собі тут все Ахтунг. Ахтунг, Ахтунг. Ось. Вони би вибіжали. Але ні. Але не сьогодні. Сьогодні ми чуємо постріли, але нічого не робимо. А де?
Ich sehe ihn!
А, ти мене побачив. Пемс. Пемс. Готово.
Ich sehe ihn!
О, о! <laughs> Готово. Цікаво. Ух ти! Оце те, що я люблю. Я люблю, коли бадабум. В іграх. Тільки в іграх. Так, перезарядка зроблена. Перезарядку треба зробити. І тут треба тако... Ні, все, тут все чудово. Отже, тільки сюди нам накидати мали би накидати патронів. І погнали далі. Отже, нам треба штурмувати ці ворота і встановити таймер. Отже, куди ми будемо втікати? Ну, от за ці діжки втечемо. F. А я думаю, тут нам більше 4 секунд і не треба. 1, 2, 3, 4. Пемс. Готово. Текс. Ага, це спуск вниз. А, ну логічно, це ж бункер. Ай-яй-яй, це не дуже добрий звук.
Verdammt!
Каже мені брат. А, каже мені братан. <laughs> Добре, що своїх вбити я не можу. Це дійсно дуже добре. Бо я б, ну, я, типу, мені немає часу розбиратися, я би всіх вбивав, просто всіх.
Gebt mir Deckung!
А ось, ну і як ти бачиш, ці всі всякі секретики і все таке. Що ти робиш, чуваче? Йому дуже погано.
Ich brauche Munition!
Ти бачиш, чоловіку погано, чого не допоможеш?
Z23, hier spricht Oscarsborg.
Schlagt Alarm!
Die Basis wird von einer unbekannten Gruppe Partisanen angegriffen. Weichen Sie ihnen aus, bis sie außer Reichweite sind.
Так, каже, партизани зайшли до вас.
Oscarsborg Festung, verstanden. Wir bewegen uns vorwärts.
Дивіться обережно, бо до вас зайшли партизани.
Z23 Ende.
Зайшли якісь польські чуваки і зараз будуть вам качати права. Обережно, обережно. Всім, всім патрулям, всім, всім, слухайте уважно, уважно і обережно.
Partisanen!
Так, окей.
О, я не хотів. Але диви, він ще живий. А можна це якось вимкнути, будь ласка? Я не сильний фанат таких пісень. Вриваємося!
Aufstehen! Oh Gott! Mach es dir nicht noch schwerer! Er ist hier drüben!
Слухай, а ми непогано справилися. Ми фактично всіх вбили, окрім одного, але із-за того, що він просто не вийшов, ми його і не вбили.
Turn on the firing controls.
Прикольно. Ну, хедшоти.
Over there.
Так, щось він замітив. Щось він замітив. Ох ти, прикольно. Це як в субмаріні. О, граната! Це як в субмаріні. Так, ну що, йдемо, йдемо. Секрети, блін. Походити би позбирати секрети. Я більш ніж впевнений, що тут вони на поверхнях десь є. В цій локації. Тут досить велика, ну відносно, скажімо, велика локація. І тут 100% щось десь має валятися. Якийсь секретик для мене має бути схований. Сюди мені, да? Ні, не сюди. Я щось думав туди, слухай. Ага, мені сюди. Hold F to use. Ну так.
It's on!
Ага. Увімкнено. Я думав, ми навпаки маємо.
In here! 4 torpedoes loaded. Get on the periscope and fire on that damn destroyer.
Ага, іди туди і стріляй. Так, ну погнали. Так, Destroy Z-23. Треба спочатку знайти. To fire the torpedo. Окей, так. Йдемо. Ага. Це торпеди. Отже, ми так робимо. Трошки не розумію я. Я маю саме цей човник збити, правильно? Це взагалі промахнувся. А, ні. Оцей човник мені перекриває шлях. О, трошки краще.
Так, давай. Треба трошки завчасно стріляти на упередження, щоб поки допливає ракета. Забагато я взяв упередження. Чому не можу? Все, там далі вже наші самольоти. Вже наші літаки розберуться. Все, да? Ну, постріл мені більше зробити не дають, але ми наче, диви, що ми наробили, просто капець. Офігеть. Є.
You might be worth a damn after all, Mr. Robert Hawkins.
Ти, мабуть, щось і вартуєш після цього всього, містер Хокінс. Містер Хокінс. <laughs> Отже, містер Хокінс щось вартує все ж таки решти-решт. Ну, да, от така в нас робота журналістів. Десь не десь пером, десь не десь автоматом. <laughs> Тим більше то в Другу світову.
This is Warsaw calling.
Це говорить Варшава.
This is Warsaw calling all the free nations.
Говорить всім вільним народам.
Today is the 54th day of the uprising.
Сьогодні 54-й день повстання.
The bombing of Warsaw is constant and endless.
Бомбування Варшави
The brave inhabitants of this once gorgeous city are literally living in ruins.
постійне і безкінечне. Так, ну це прекрасне місто тепер живе в руїнах.
Every bullet, every drop of water is life.
Кожен капля води – це життя.
This is Warsaw calling.
Це Варшава говорить. <laughs> Що це за спіч такий був? Ти каже, слухай, може якось з любов'ю трохи?
The aid stations are out of nearly everything.
О, медичні станції майже все закінчили.
Without new supplies, the wounded have no chance.
Ми не маємо припаси і ми не маємо ніяких шансів.
A simple cut can lead to infection and death.
I don't understand. I see Allied planes coming in here every day.
Звичайні ці можуть... Звичайні порізи можуть призвести до смерті.
How many supply zones have we lost?
Я не розумію, я бачу, літаки Альянсу прилітають кожен день.
Nearly all of them.
Damn it.
Скількох ми втратили? Майже всіх вони, всі.
So, now we go with Dr.
Тож,
Zabinski to his hospital and find a way to help.
йдемо до доктора Забінські в його лікарню і знайдемо, як йому допомогти. Друзі, а це ми з вами вже зробимо в наступній серії. Да, буде така коротка, але
We need to find the commanding officer.
Але наскільки я розумію, якщо ми зараз ще цю місію почнемо, це буде дуже довго, тому поки...
Right.
Слухай, тут мапа навіть є. Прикол. А де моя позиція? Ось, мабуть, це я, да? Чи це куди мені треба? Та ні, мені треба за тим чуваком, він би показувався. Ну, незрозуміло. Можливо, ось тут я починаю, чи ось як мені треба йти якось, чи що. Ось звідси. Сюди, сюди, а чого так воно якось замудрено намальовано, незрозуміло. Добре, друзі, дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які реально допомагають розвитку каналу. На цьому в мене все. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро, тож всім пока, друзі.
Through this holy anointing, may the Lord in his love and mercy help you with the grace of the Holy Spirit.
Пока-пока.
May the Lord who frees you from